Друзі, привіт-привіт! Всім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні, друзі, хочу скласти свою вудочку. Так, я вам показувала, що... Ой, <laughs> я вкупляла барабан ось такий, катушку і набір. Ось я змотала свій старий набір, тут гачок і грузиво оливо, а поплавок поломаний. І ліски лише чуть-чуть. Друзі, я розібрала і хочу показати. Ой, мабуть, десь я викинула. Тут, бачите, ось ліска була вмотана в катушку, і тому вона не робила, друзі, не працювала. Але ж <laughs> Марічка розмотала. І все робить, друзі, все робить. Тепер візьму, розпечатаю це все, розберу гарненько і примотаємо на ось цю катушку. Але спочатку пропустимо ліску через ось ці кілечка. Я не знаю, скільки в мене удочка. 3,20 чи 3,50. А не дуже велика. Але як для мене, то вистачить. Хоча могла бути і, звичайно, більшою. Тому що якщо на мій ставок вона ще може бути, на колгоспний ставок замаленька трошечки. Трішечки замаленька. Так, ну що ж, будемо, друзі, працювати. Ось так. Я не знаю, де тут. Я зараз почну, а тоді включусь. Розмотала я вже, друзі. Ну, а тепер будемо складати. Так, пропустимо. Пропустимо, пропустимо ось так. Так. Тепер і не так, друзі. <laughs> І не так.
Тепер треба сюди, ось сюди треба гачка просунути. Тепер я акуратно, ось так, щоб ліска не заплуталась. Я її розмотала аж на коридорі. Так. Ой, ой. Так. Хоч знов не замотати. Ось так. Ну, а тепер гачком поплавок не пройде. Ні, друзі, і це не так. І ще не так. Так, гачка зачеплю собі ось так трішки, щоб він. Повторну петлю беру, пропускаю через щось <laughs> не виходить. А тепер так. І почнемо затягувати. Так, ну а тепер, напевно, треба <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть опустити. Забагато я накрутила на барабан, на катушку. Так. І ще забагато.
А тепер зачепилась, друзі, гачком. Сама себе зловила. Як мені отчепити? Ви мені скажіть, люди добрі. Боже, немало клопоту. Все, чепилась. <laughs> Зловилась на гачок. Так. Ліска, знаєте, зложена була. Так якось вона ще. Так. Друзі, знов щось зловила. Ну, а тепер зачіпляю гачок ось за це м'якеньке. Ось так. І підтягуємо нашу удочку. Все, друзі. І моя удочка готова. Тепер можна тільки перевіряти, сходити на ставок, подивитись, як же ж наш поплавок видніється на воді, наскільки його видно. Бачите, який поплавочок? На відео показує якби жовтий такий світло-оранжевий, а дійсності є такий яркий-яркий, ярко-оранжевий. Все. Ну що ж, підемо попробуємо, <laughs> подивимось, як він на воді дивиться. Підемо, друзі. Ось як добре видно нашого поплавка. Ну, ще поки нічого не клює. Але ж я, друзі, <laughs> не на черв'яка, а взяла хлібчика, пом'яла і прикріпила. Не знаю, буде, не буде клювати. Але поплавок гарно стоїть на водичці, помітний. Не загубиш, і це радує.
Ну, я трошки постою. Якщо буде клювати, <laughs> то вам покажу, друзі, якщо щось зловлю. Усім щиро дякую, хто був зі мною, хто допомагав складати, друзі, клює. <laughs> Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Я вам щиро-щиро дякую. Щось то там, хтось то там клює. <laughs> Я поставлю на паузу, а як я зловлю, тоді я вам покажу. Усім пока-пока. Ну що ж, друзі, риболовля відкрилась. <laughs> Усім щиро дякую за перегляд. Усім пока-пока. <laughs> Чекай, візьму в руку. Це так я черви шукала, друзі. <laughs> Хліб з'їли і не вчепились. Нічого, зараз піду руки помию. Це перегній. Помиємо руки з милом і все буде добре. Усім пока-пока.